Доброго дня всім глядачам і підписникам мого каналу. Давненько не було відео, ну так хто знає, було що знімати. В принципі, полоски 10 числа поставив. Зараз ось роздаю підкришники, в якій сім'ї не хватало. Вчора поставив кормушки турецькі, якщо видно буде. А ну, зараз відкрию. Отакі кормушки. Наливав вчора вже вночі медової сити, забрус перемиваю і віддаю бджолам назад. Ніяких плотиків не використовую в кормушках. Сильна сім'я, ніколи бджоли не топляться. Якщо топляться бджоли в таких кормушках без плотика, то відсотків 80 ймовірність того, що у вас ця сім'я не перезимує. Ото таке. Зараз дуже на пасіці робіт таких немає, особо нічого знімати, тож вирішив зняти відео про платформу. Мене там один підписник просив. Так що зараз роздам підкришники і пройдуся по платформі, зніму про неї трохи більш детальне відео. Отже, відео про платформу. Така платформа, загальний вид її. Довжина 9,5 метрів. Це камазовська. Був скотовоз, коротше, якийсь до КАМАЗа. І переробив один там фермер під платформу. Ну і тоді перестав він бджолами займатися, я в нього купив цю платформу. Що мені подобається в цій платформі, що вона, рама тут не різана. Тут ось доварено 2 метри ззаду. І все, а рама ціла. Спарка спереді. Щось ззаді спарка, спереді спарка. Рамяка тут, звісно, я не знаю, скільки тут сантиметрів 30. В общем, дуже дебеле желізо тут. Спереду на кругу. В общем, їде дуже плавно, ніде не виляє, нічого. Капітально. Зараз заліземо на платформу. Оце так, тут у мене така маленька драбинка. Раз, два. Так, дно залізне. Криша, це кришу вже як. Оці фермочки, чи як їх назвати, воно було вже поварено все. А була не вкрита платформа, я вкрив листовим алюмінієм півміліметровим суцільним листом. Поставив нові доски. В принципі, ото таке. Тут через 1,5 метри поварені такі стовпчики. На 40 на 40. Арматура поварена.
І, в принципі, ото таке. Не знаю, що тут більш детально знімати. В принципі, що можу сказати по платформі. Неудобно на ній працювати після стаціонару. Особливо, якщо треба там з гнізда щось там подивитися чи що, треба, скажімо так, буквою Г стоять. В минулому році їздив нею на запилення. В принципі, запилення плюс мед, вона відбилася за 2 тижні, ця платформа. Так що то таке. В цьому році не було запилення, ціна на мед невисока, не бачив я смисла нею кудись виїжджати. Запилення не було. Було б запилення, поїхав би, нема запилення і ціна така низька, не буду я їхати нікуди. Та вона як посчитати, що ти їздитимеш до неї раз за разом, та те та все. І мед по. Ну, хоч сьогодні прийшла смс 49 гривень. В общем, дуже шкурка вишеньки того не стоїть, в общем, я б так сказав би. Так що це таке діло. Плюси платформи, звісно, мобільність. Ну, неудобство працювати. Що неудобно після стаціонарного точка, то неудобно на ній працювати. Ще на запилення, як я виїжджав, тут ставив, ну, дуже плотно уліки, 40 штук стає тут їх. То взагалі, ну, ні пальців ніде не засунеш між уліками, щоб магазин зняти нічого. Треба робити промежутки, щоб хоча б, ну, хоча б такі були між вуликами. Так що це таке по платформі. Ну, та понятно, що не зареєстрована вона. Ну, то таке діло вже. Так що дякую всім за увагу. Буде що знімати, зніматиму. В принципі, полоски ставив варостоп, кому може буде цікаво. Кліща, я сказав би, небагато цей год проти минулого року. Ну нічого, ціна на мед потихеньку повза вгору. Як я й казав, мабуть, буде 50, а потім, я думаю, всі, щоб пустити паніку, гривень на 4-5 опустять. Паніку роздадуть. Ну, все одно особо високої ціни, я думаю, не варто це даже дати. Ну нічого. Як буде, так і буде. Так що дякую всім за увагу.